Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні в випуску послухаємо свіже інтерв'ю Джозефа Паркера, який поб'ється у Ріяді з Даніелем Дюбуа за титул IBF у надважкій вазі 22 лютого. А також буде інформація щодо бою на вихідні між Бенавідесом та Моррелом, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Ну а зараз Паркер розповість про свій настрій перед боєм та чого він очікує від Дюбуа. У мене все чудово, я зараз знаходжуся в кемпі. Насолоджуюся усім цим, користуючись кожним днем, тому що зараз залишилося зовсім мало часу, але все проходить дуже добре. Знаєте, коли боротьба такого рівня, більша боротьба. Ви схильні змінювати тренування. Ви тренуєтеся більше, і ви тренуєтеся інтенсивніше. І це не означає, що ви не тренувалися наполегливо раніше. Але я думаю, що цей бій ми просто розглядаємо як черговий бій. І очевидно, за чемпіона світу. Але усе, що ми робили перед початком бою, було, я відчуваю, дуже добре. Ми побачили переваги цього тренування у витривалості, силі, швидкості. І я думаю, що ми просто збережемо те ж саме. Але як і в інших боях, добре просто залишатися зосередженим і залишатися на вершині того, що нам потрібно зробити. Якщо ви дивитесь занадто далеко вперед до бою, ви начебто пропускаєте процес. І те, що ви намагаєтесь досягти, полягає в тому, щоб щодня віддавати найкраще. І те, що можете, щоб підготуватися до бою. Ви знаєте, що бій врешті-решт настане. І якщо ти зможеш зробити все правильно в кемпі, з точки зору тренувань, їжі, відпочинку, відновлення, коли настане бій, результат подбає про себе. Тож я просто думаю, що зрілість прийшла до мого шляху. Я відчуваю, що мені стає більш комфортніше та більше розуміння того, що я роблю. Люди кажуть, що ми з Дюбуа у своїй найкращій формі супертяжів, але я не бився деякий час. І як ви знаєте, що Даніель був у хорошій перспективі, він був набагато зайнятіший за мене, але мені приємно брати участь у цьому і приємно бути втягнутим у цю велику боротьбу. І це те, на що ми чекали. Я востаннє бився у березні із Джаном, тому я чекав великого бою, і вони дали мені в цьому бою можливість битися з Даніелем за титул, тому ми прийняли цей бій, вхопилися обома руками і хочемо отримати максимум від цього. Я б не сказав, що мене розчаровує перерва в 11 місяців, я б просто сказав, що хотів битися. Я хотів битися в 2024 році, я хотів провести ще два бої. Як боєць ти хочеш бути зайнятим, як боєць ти хочеш продовжувати битися, і як боєць ти хочеш тренуватися. А коли у тебе нічого не узгоджено, то немає справжньої мети, тож ти просто тренуєшся. Ти тренуєшся лише для того, щоб підтримувати форму, і коли у тебе з'являється бій, тоді ти точно знаєш, до чого тренуєшся. Тому я хочу сказати, що це розчаровує, але я також скажу, що це дало мені можливість провести більше часу вдома, щоб проводити час з сім'єю та друзями, а також будувати, будувати, тихо працювати та готуватися до цієї боротьби. Тож тепер ти знаєш, що ця боротьба узгоджена, і все, що ми робили в Новій Зеландії, я думаю, окупиться. Знаєте, коли ви стаєте чемпіоном світу у молодшому віці, ми отримали трохи грошей. І я не знаю, ви просто не дуже цінуєте це, те становище, яке ви займаєте. Але я кажу чисто про себе. Коли я був чемпіоном світу, Я не дуже цінував те становище, яке займав. І тоді я насправді не знав, чого хотів, щоб це було єдиною метою, щоб битися за титул чемпіона світу, і я не думав про об'єднання, я не думав стати беззаперечним, щоб це було єдиною метою. І я думаю, що якщо зараз перемотати час вперед і дати мені можливість знову боротися за чемпіонство, якщо я виграю, це означатиме щось зовсім інше. І я думаю, що це через мою позицію. Я ціную це більше, я люблю це, мені подобається сама подорож. І як я сказав, я просто використовую якомога більше, наполегливо тренуючись у великих боях і показуючи найкращого себе. Що означатиме для тебе знову стати чемпіоном світу у надважкій вазі? Оу, дворазовий чемпіон світу, 33 роки, батько, чоловік, боєць. Це означатиме, слухайте, це буде означати чемпіон світу. Це означатиме для мене набагато більше, тому що минуло багато часу, як ви знаєте, відтоді, як я був чемпіоном світу у 2016 році, програв його у 2018 році і все ще продовжував працювати, відшліфовуватись, докладати зусиль і все ще мати мрію знову поборотися за чемпіонство світу. Тому виграти це означало б набагато більше, із багатьох причин. Щодо бою з Дюбуа, то ви повинні бути обережними з ударами. Знаєте, я був обережний з Вайлдером, обережний з Джаном, і безумовно мене хвилює і Дюбуа, і та форма, в якій він був, а також ті зупинки, які він зміг отримати в останніх трьох боях. Важкий бій з Міллером був туди-сюди. Хргович спіймав його багатьма правими ударами, а потім Джошуа, і це було дуже вражаюче. Тому, йдучи в бій, ви не можете насправді хвилюватися про те, що він робить. І ви знаєте, що я маю на увазі. Якщо ви надто втомлені, і якщо ви надто стурбовані тим, що він робить, якщо ви занадто остерігаєтеся, з вашого плану нічого не вийде. Тому, беручи участь у цьому бою, ми маємо Енді Лі, який піклується про бокс, Джорджа Локера, який піклується про харчування. І я хочу дотримуватися плану, який у нас є. І я хочу зробити все можливе, щоб виконати це. І якщо я зможу, це буде гарна ніч. Але я просто буду хвилюватися про те, що я роблю. Очевидно, що два моїх попередніх суперники, Вайлдер і Джан, дуже відрізняються, але з ними було чудово проводити бої, а також можливість уникати, знаєте, великих ударів, уникати ударів протягом 12 раундів. Я знаю, що мене двічі вдарив Джан і я впав, але я зміг подолати цей негаразд у бою, повернутися і бути більш зайнятим бійцем і виграти за очками. І я відчуваю, що це буде інший бій, адже буде хтось із високою впевненістю, хтось більш навчений, і хтось, хто має, як я відчуваю, більше віри в себе. А як щодо Дюбуа? Адже він кричав на сцені до Усика, і багато людей вважають, що це має негативний фактор. Багато людей зняли галасу про це, і я бачу, як він свариться зі мною. Але чи справді він хотів це зробити? Чи йому сказали зробити це? Вони намагаються організувати більший бій, оскільки після цього бою ви ніколи не знаєте, чи справді це зробить піар, чи ні. Отже, я знаю, що в Дюбуа є хороша команда навколо нього, і ми бачили ці чудові виступи, і я знаю, що вони достатньо розумні, щоб зосередитися на цьому бою, який попереду. І там багато шуму. У боксі взагалі багато шуму, але завдяки цьому намагаються організувати великі бої в майбутньому. А як щодо Дюбуа, який показує занадто велику впевненість, важко ігнорувати це та зосередитись. Галас – це просто галас. І я думаю, що ви знаєте, що таке фокус.
І чого ви прагнете досягти.
And what you want to achieve.
Просто тримайтеся цього, але галас завжди буде.
Just stick with it. Always all part of that.
Це просто частина цього. Щодо двох зупинок Дюбуа від Усика та Джойса, то Паркер сказав, коли у Даніеля йдуть справи не так, як зазвичай, тоді він це робить.
When things aren't going usually he does
І схоже, у нього є невеликі проблеми на рингу. Тож постає питання, чи повернеться він до цього стилю.
will be up to it.
Але ми бачили покращення в тих боях з Міллером, Хрговичем.
But we have seen fight Miller, Hrgovic. There were times in that fight going the other way.
Знаєте, були часи в тому бою, коли все відбувалося в інший бік.
A lot of right hand.
Хргович багато ловив правою, Міллер навалював також. Але Дюбуа не здався, і ми побачили, як він зміг подолати труднощі та перемогти в цих боях.
So that's something he can overcome. We've seen him overcome these fights, so maybe fight.
Тому, можливо, він попрацював над цим, і, можливо, він стане набагато кращим у бою зі мною. Дякую.
Thank you very much.
Дуже дякую. І на завершення хочу вам повідомити, що вже в цю неділю в нашому Telegram-каналі відбудеться трансляція бою Девіда Бенавідеса проти Девіда Моррелла, тому переходьте та підписуйтеся у підкасті зверху та описі під відео. Також у карді виступлять Брендон Фігероа проти Стівена Фултона, Ісак Пітбуль Круз проти Анхеля Фієро та Хесус Рамос проти Джейсона Росаріо. Трансляцію основного карду почнемо 2 лютого близько 3:00, а головна подія має відбутися десь о 6 ранку за київським часом. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!